Всім привіт, друзі! Я дуже рада вітати вас на каналі Мама чотири нуль. Це канал про життя багатодітної мами, мами чотирьох дівчат. І розпочинаю я це відео з нашого прибирання з третьою донечкою в її кімнаті. Я намагаюся себе змусити не прибирати без неї, але не завжди це вдається. Але сьогодні вдалося, і ми будемо прибирати разом.
You'll never love me like you loved J T back in oh three. Up on M T V, on a stage wearing shoes made of diamonds, singing songs about you like a siren. No, I won't be what you seem to need, 'cause I don't see what you seem to see. Ain't got troops in a crowd all united, ain't got you screaming loud and excited. I can't ever be the Backstreet Boy you want me to. I just can't measure up. No, I'm not in sync with the fashion. I ain't got the passion, never gonna be what you want. Backstreet Boy, you want me to. I just don't dress the part. No, I ain't got Nikes and my hair ain't spiky, and we both know that I can't be your Backstreet Boy. You, you, you'll never want me like you want C Ds from the nineties, like you want Mac Clean, and I can't say to your face I don't want it that way. You seem stuck in the decade that you were born. Open one day and wake up on a tour bus headed to Rome for a Coliseum concert with thousands of crazy fans, looking up at the stage at me dancing, knowing I'm your man. I can't ever be the Backstreet Boy you want me to. I just can't measure up. No, I'm not in sync with the fashion. I ain't got the passion, never gonna be what you want. Backstreet Boy, you want me to. I just don't dress the part. No, I ain't got Nikes and my hair ain't spiky, and we both know that I can't be your Backstreet Boy.
Me to. I just can't measure up. No, not in sync with the fashion. I ain't got the passion. Never gonna be what you want. Backstreet boy, you want me to. I just don't dress the part. No, I ain't got Nikes and my hair ain't spiky. And we both know that I can't be your backstreet boy.
Тож ми приїхали сьогодні в ігрову кімнату. Сьогодні тридцять перше грудня, але ми вирішили, е, обіцяли Альвіні на честь дня її народження поїхати в ігрову кімнату. І ось ми тільки приїхали. Ніхто не хотів, діти зібралися, Альвінки щось светр не той, не хотіла вже їхати. Е, і ми вже не хотіли ніхто, але вже зібрались, вирішили поїхати, бо ми тут ні разу не були. А розважити дітей хочеться. Не знаю, як ми будемо там потім готуватися до Нового року. Ну, але вдень погуляємо. Я думаю, тут е, парк цей атракціонів, не атракціонів, а ігрова кімната працює до, до п'ятої. Тож, я думаю, встигнемо ми і салати нарізати. А взагалі я ненавиджу застолля, я ненавиджу п'янки. Такий висновок. Я їх ніколи не любила. І для мене всі от ці гулянки дуже висасують багато енергії, я їх не люблю. Особливо останні десять років. Хоча я дивлі-, дивилася, згадую своє дитинство, там, е, доросле життя до дітей. Ніколи вони, я ніколи не пила, я була або за рулем, або годуюча мама, або вагітна, і мені ніколи не подобалися застолля. Ніколи. Оце я збагнула в сорок два роки, майже сорок два мені, і до мене тільки дійшло оце формулювання, що я не люблю застолля. Підкинули мене, мабуть, тому що чоловік любить, мама любить, а я ненавиджу такі п'янки. <laughs> Отаке у мене сьогодні свято. Тож для мене ці всі свята, вони дуже такі ресурсно затратні, і у мене ніколи на них немає святкового настрою. І тепер я знаю чому. Тому що я не люблю п'янки.
Взагалі будь-які застолля, особливо коли на дієті, особливо коли ти не їсиш, не п'єш, тільки готуєш, прибираєш за всіма. Ото таке життя. Так, Яліна в машині, Яліна в машині, мабуть, обкакалася і аж протекло. Хорошо, що у нас запасні колготочки були. Сподіваюсь, більше таких сюрпризів не буде. Дивіться, як вона мене пошкрябала. Хоч е, ногті я її підстригаю, але вона зараз все отак от хватає, прям міцно-міцно. Нібито ну, нігтиків там немає довгих, але вон пошкрябана мама вся. Ото, ото і груди такі, <laughs> вона за них хватає. І в рота своє, да? Заплакала. Мама її перевдягала, вона плакала. Ладно, Ілана залізла на велику горку і боїться звідти спускатися. Я не знаю, як я полізу зараз її забирати звідси. Зараз, може, покажу вам саму ігрову кімнату. Ви вже зрозуміли, така кімната для інвалідів та мам з немовлями. Ось так виглядає. І що саме цікаве, нема тут тапок. У нас тапки зазвичай біля туалетів, а тут нема. Або свої чоботи треба нести, або босоніж, ну, в шкарпеточках. Можна? Куди ти її підняла? Ось така тут у нас ігрова кімната, да, Яліночка? Величезна просто. Але не більше, ніж в Києві в Дрім-парку. В Дрімтауні. Отак от ми вже всі сидимо сім з половиною місяців. Оце для мене краще, ніж сидіти за столом, святкувати дорослим колективом дитячі дні народження. Ми взагалі з мамою розійшлися в, в думках. Мама каже, а що ми всі сядемо, посидимо, вип'ємо закуски, шуба, олів'є, то що, каже, не день народження. Я кажу, та дітям то олів'є, ті закуски даром не потрібні.
А, а зараз згадую, пам'ятаю, що мама завжди нам дарувала е, стіл. От вона казала, так, з мене стіл, а ви що то хочете. І оце от, е, м- мабуть, все, все життя м- мені на день народження мама дарувала стіл. Ні, потім вже і золото дарувала, звісно, але от з- стіл, стіл, стіл. А мені від того стола, я зараз е, розумію, що я взагалі не люблю сидіти за столом, їсти, пити. Чому не люблю? Якщо я п'ю, там три рюмки, я дрова, на наступний день погано, ніякого задоволення. Якщо там буяниш та пляшеш, там потім стидно, <laughs> соромно. А якщо я, як завжди, або за кермом, або годуюча, або вагітна, то мені на п'яні морди дивитися взагалі ніколи. Я оце тільки збагнула, тільки змогла сформулювати таку думку, що я не люблю це. Уявляєте, як мені далі жити? Всі люди як люди. Хочуть, щоб ми там когось запрошували в гості, а я цього не хочу, я навіть не хочу нікого запрошувати. Мені, мені це не цікаво. Ось така от я людина, виявляється. Так що, отак от, знайомимось. Пам'ятаю, я ще перед війною чоловіку казала, я вагітна була, все, я на свій день народження хочу тільки одного. Піти в спа-салон на процедури, там джакузі якісь, якісь там, а, можливо, масаж, але я тоді вагітна була, і мені там не дуже можна було всього, але я дуже про це мріяла. А, і захворіла. Я вже навіть у нас там на, на Оболонській набережній, я в спа-салоні е, зарезервувала тоді собі джакузі, масаж е, коміркової цієї зони. Ну, коротше, але захворіла грипом, ну, чи грипом, чи чим там. І не пішла. Ну, зато потім ми е, в санаторій для вагітних я влаштувалася, так там хоч трошечки від, відпочила. А коли в Чехії працювали, так вийшло, що коли в Чехії працювали, вийшло, що коли в Чехії працювала, пам'ятаю, першу відпустку я бігом-бігом а, в готель на два дні, одна без дітей, кинула дітей, кинула чоловіка. Ото для мене відпочинок, ото для мене свято. А сидіти за столом, а, тиждень прибирати, е, два дні готувати, потім два дні е, прибирати після того, потім три дня відходити. Взагалі я таке не люблю. Тож, а ми з чоловіком в цьому плані відрізняємося. Він завжди хоче когось запросити, а я не хочу. Я кажу, що ти мені, у мене четверо дітей, ти мені ще гостів е, хочеш нагрузити. Бери, я кажу, готуй, або йдіть в кафе, куди хочете. Ну, таке.
Такі справи. Отака я компанійська людина. І уявляєте, я в цьому не могла собі зізнатися, ну, ніколи. Я розуміла, що в мене настрою нема, що я там, але я не, не могла збагнути, що я просто не люблю все святкувати таким чином за столом. Чесний лабіринт. Мої дівчатки. Я туди не полізу, поки там чужих дітей немає, познімаю. Класно, ні, класно, що ми знайшли. Не так довго їхати. Нам їхати сюди а, двадцять п'ять хвилин. Парковка нібито безкоштовна. Коротше, прикольно. Елі, халло!
Один!
Вон малиші якісь полізли з татом. О, вже побігла. Високо. А!
Можно на эту горку?
Ага, тобі не страшно? Добре, давай. Опять лізе. Ну що за дитина така?
Я поняла, потом я спущусь. Мама, можно мне еще последний раз писать сколько так сказать?
Без носков не можна, дивись, заборонений знак.
Мамочка, а я уже поняла секрет, как надо не спускаться.
Ну давай, я стою.
А можно
От это, в цьому вся Ілана. Їй кажеш, так не надо, а вона біжить іменно так. Вона вже на горі, бачиш? Вредна сестра у тебе. Що ти робиш? Не можна так. <laughs>
Пять разов. Десять разов.
Добре. Класно. Не страшно? Супер, покажи свою ногу. Нога у нас сьогодні постраждала.
Мам, меня видно?
Один хвостик торчить.
Хвостик забывай.
<laughs> Як я тебе закопаю?
И что?
Все, не видно тебе.
Короче, зови бабушку.
Бабушка пішла, сіла за стіл.
Yeah? Окей, danke.
Bitte. Guten Appetit.
<laughs> Спеціально кидати, от дивися. Оце тільки вона збагнула. Вон, бачиш, оце такий. І оце треба піднімати. І вона по місяць буде ото так нерви тріпати, а потім вже успокоїться. Да, Яліночка? Ну що, Алінка, смачно? Вам смачно?
Да. Я на на трошки не попробую.
Смачно.
Всім смачно.
Куди ти пол- Ти...
Я не на нагрузку упала.
Оце сама головна нянька наша. Кукусик, кукусик. Ти маленька кукусик. Привіт, привіт. <laughs> Отут бух, дивися, бух. То високо. Да. Так, дивіться, отакі два євро додатково. Тут є машинки. Ось такий конструктор. Оці штучки теж додаткові гроші коштує. Не знаю скільки. І машинки додаткові кошти коштують. Ну так, ігровий центр не дуже великий, але нормально. Яліночка не може заснути і таке. І з бабусею не сидить, і сама не грається, і їсти не їсть. Багато машинок. Все тут, доця.
Мама, зачем давай?
<laughs> Все, закончилось.
Нет. Еще!
А тут теж таке, доць? А от це теж таке? Покажи. А як цим користуватися? Угу.
Ну, ні, непогано, непогано. Включай. Не хоче працювати? А вот туди, може, треба нажати. Так, що стосується цін, ось тут я взяла якусь брошурочку, можна день народження справляти. Бачу, не переводила ще, але від п'яти чи до п'яти дітей. Коротше, і сто п'ятдесят євро, і сто п'ятнадцять, і дев'яносто дні народження. На-, треба подивитися, що там. Ось, а, значить, три картошки фрі з нагетсами, п'ять штучок в порції, плюс кетчуп, дві великі кави, плюс два льоду таких. Ну, це вже розтає, от, знаєте, така каша зі льда солодка, і а, какао велике вийшло тридцять чотири євро. І а, вхід дванадцять євро з дітей і дев'ять євро з дорослих, і малеча безкоштовна до одного року. Коротше, такі ціни. Такі ціни. Але що мені тут сподобалось, тут немає музики. Тобто ді-, ді-, дитячий сміх, все. І сьогодні мало дуже людей, голова не дуже так розкалується, бо як, е, зазвичай приходиш в такі заклади, так голова розкалується, але ні. Ну, як, голова там може і розкалується, але точно не від, не від, е, е, шуму. Бо у нас в Дрімтауні там ще й музика постійно бацкає, то взагалі дурдом такий дитячий сміх, там взагалі пару годин побудеш, вже виходиш з квадратною головою. Ось, так що такий заклад у нас є. Називається Бабалу. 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 Це місто Пасау. На батуті. Трошки.
Цікаво, у нас шкафчики, ключики, а тут не ключиків, ні шкафчиків, нічого нема. Отакі от контейнери, куди складаєш одяг, сумки, все на довірі, да, доця? Поїхали. Я всіх від... відвела, прийшла за Іланою. Гляньте, який у нас туман. По такому туману ми їхали. Мала розкричалась на парковці, ми її. Виходь, зайчик.
Ну, тут никого нет.
Ну, так я тебе будила, будила. Я за тобою прийшла, нести тебе думала. Ти прокинулась. Розтягуйся. Не плач. Как мама тебе не кине, не бійся. Я тебе будила, будила, віднесла Яліночку і прийшла за тобою. Виходь, зайчик. Яліна розплакалась, так я зупинялась на дорозі, щоб это, покормити її. Десь, мабуть, хвилин п'ятнадцять стояла. Давай ручку. Заснула Іланочка. Не проснулась, проснулася, мами нема. Короче, не вийде у мене інстаграмних картинок. Отже, намагаюсь зробити майонез, три варених яйця, шістдесят мілілітрів олії, дві столових ложки води, два зубчика чесника, пів чайної ложки солі, пів чайної ложки гірчиці. І буду збивати. А,
Помоги почистить!
так, ну консистенція непогана вийшла. Тож, буду робити буряковий салат. Тут індійка варена, нічого не заправляла, буряк варений, нічого не заправляла. Зараз додам ще огірки солені і змішаю, і все. Потім у мене тут чекає для суші салата вже рис готовий. Салат мені не дуже сподобався. Звісно, ми його з'їли, але не вау, або я не той рецепт знайшла, або нічого смачно, смачного з цього не вийшло. Ну, нічого, хоч якийсь новий салатик, крім мого <laughs> вінігрету, на якому я худну постійно. Ще я зробила суші-торт, прикрасила у вигляді ялинки, але не зняла ні рецепту, ні як він виглядає, ні як я його готувала, тому що Діти трошечки виридували і взагалі на диво діти всі дочекалися Нового року і всі не спали, нікого не було сонно, навіть маленька сама з нами святкувала. І це перший такий Новий рік, коли всі діти з нами святкують Новий рік. Ми послухали звернення українського президента, діти випили дитячого шампанського, ми випили натурального шампанського і ще обнялися деякими подаруночками. Альвінка нам зробила сюрприз у вигляді цукерок, які загорнула по-особливому, розіграла їх між нами, <laughs> як розіграш. Ну і я, щоб не образити дитину, звісно ж, свою цукерочку з'їла. Тож не знаю, що там буде після свят. Перед святами у мене було шістдесят чотири шістсот. Я і тортика шматочок їла на день народження Альвінки, і варенички ласувала, коли мама приготувала, і от і шампанського трошки, і суші-салат вночі, как би, ну, здорового харчування не притримувалася, тож не знаю, що там буде після свят. Після Різдва я взагалі не захотіла взважуватися, тож буду чекати повернення в режим і тоді вже вам розкажу. Ну а сьогодні я вас всіх вітаю з Новим роком і бажаю всім нам миру, перемоги, щоб всі наші мрії здійснилися, здоров'я, добробуту, щастя в кожен український дім, в кожну українську родину.